Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро. Я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, які перспективи в стосунках із загаданим вами чоловіком. Які перспективи? Що нам скажуть аркани? Мої любі? Я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що всі живі, здорові, що всі в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу, мої любі. А сьогодні подивимося, які перспективи в стосунках із загаданою людиною. Перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і подивимося, які перспективи в стосунках із загаданою людиною. Вибирайте карту, загадуйте людину, чоловіка, жінку і подивимося, що скажуть про перспективи. Отож, перша позиція, одинички, привіт-привіт. Що в першу чергу скажуть нам аркани про того, кого ви загадали? Власне, показують людину, яка обороняється, протистоїть впливу, причому момент складнощів, необхідності вистоять тут є. Причому йде тема охорони того певного ресурсу, який необхідно захистити. Тут, власне, про, про ресурс, про те, що людина вважає своїм і якоюсь мірою священним. Оця впертість, вона великою мірою дуже достойна, великою мірою ніби аж священна історія, тому що захищається щось важливе і навіть освячене. Ну, як варіант, право, право на власність, право на радість. А так, добре, давайте запитаємо в Таро його ставлення до вас. Що скажуть аркани а з приводу ставлення до вас загаданої людини? Як він до вас ставиться? Аркан закохані. Угу. Його серце вибирає вас. А, угу. Тут є момент ідеалізації. А, тут людина вважає, що вас, що ви по долі, що вас повінчали небеса. Але є одне але в вигляді того, що є третій фактор, що вибір, вибір серця зроблений, а от реальність, вона передбачає, ну, третій фактор, не то перешкода, не то все ж таки вибирати доводиться між, між вами і чимось, чи кимось іще по відношенню до вас. Ну, в будь-якому випадку тут про любов, тут про потяг серця, а тут, тут більше, ніж кохання чи, чи інтим на якомусь фізичному рівні, тут потяг душі, і це, звісно, так, ну, власне, про пристрасть на і бажання в сексуальному плані тут також є, але першим все ж таки вийшов аркан закохані, а значить тут вітаю не тільки про пристрасть, тут дійсно про романтику, про емоції, про потяг серця по відношенню до вас. Тут ще карти показують тему підвисання по відношенню до вас. Тут ніби як немає можливості все ж таки рухатися в вашу сторону так, як йому би хотілося. Добре, давайте запитаємо в Таро, а які перспективи в стосунках, в спілкуванні з тим, кого ви загадали? Які перспективи? Цікаво, показують активну позицію жінки. Причому, скажімо так, якщо а, бажання бути в шлюбі, бути в традиційно визнаних стосунках – це ваше бажання, то не ховайте це бажання при умові того, що ви його транслюєте, що, скажімо так, якщо хочете заміж за цього чоловіка, то активно, яскраво транслюйте цю, це своє бажання, і це як необхідна умова для того, щоб в перспективі намалювався сам цей шлюб. Карти показують затримку, але, скажімо так, не дивлячись на затримку, при ідеї вашої енергійності, тут романтика, тут тема поїздки, до речі, але от якось з подачі жінки все ж таки. Угу. Перспективи мають отакий от сценарій, причому Ієрофант – це про одруження, це про абсолютно достойний оформлений шлюб. Порада вам Угу. А от порада вам: не зациклюйтеся на втрачених шансах, а треба все ж таки розуміти, які активи ви маєте, а ви маєте активи, тому що не всі, власне, кубки розлилися. Так, є, навіть якщо є втрати, то пам'ятайте, що є і активи, які ви можете не помічати. І, до речі, оця тема песимізму, вона може позбавити вас. Майте на увазі, що, що страждати довго і, і безкінечно вам категорично заборонено. Все ж таки карти показують для вас більш правильний образ яскравої, вольової, харизматичної, аніж тої, що оплакує якісь там шанси, які не ідеально якось пролилися оці кубки. Є шанси за спиною, які ви не помічаєте. Тому ні в якому разі не зациклюйтесь на переживаннях, на стражданнях. Тут тема, угу, тема реально обмежень може бути, але це, це, це явище, яке сьогодні є, завтра вже тих обмежень немає. Орієнтуйтеся все ж таки на позитив, на прибуток в вашому житті, мої любі. Позитивне мислення особливо важливе, тому що, ну хоч би тому, що по контрасту тема емоції зі знаком мінус забирає вашу енергію. Що ж, мої любі, орієнтуйтеся на позитивне мислення, на активну позицію і, власне, в такому контексті перспективи з загаданим вами чоловіком, вони, власне, будуть в дуже конструктивному ключі навіть про одруження, якщо ви, ви того, власне, хочете, мої любі. Що ж, такий розклад для одиничок. Мої любі, бажаю вам миру, добра вашому дому. Бажаю, щоб швидше припинилася війна. Молімося за мир, молімося про, за нашу перемогу. А ми переходимо до двієчок, мої любі двієчки. Отож, які перспективи в стосунках із загаданою людиною нам покажуть аркани? Перспективи для вас і загаданого вами чоловіка. Що нам скажуть аркани зараз про того, кого ви загадали? Угу. Ну, король жезлів натуральний, людина вольова, активна, пристрасна. Угу.
Власне, при ресурсі активний, діяльний у всій яскравій красі. Угу. Цікаво. Карти показують, що цей яскравий і пристрасний все ж таки згадує минуле, і його думки постійно-постійно повертаються в минуле до тої, яку кохає. Угу. Якось ніби живе минулим, хоча по факту націлений на, на майбутнє, але от дуже все ж таки яскраво проявлена тема спогадів. Добре, давайте запитаємо в арканів по відношенню до вас, оцей пристрасний і направлений на майбутнє, він в яких енергіях по відношенню, конкретно по відношенню до вас. Угу. Тема зважування, тема пошуку справедливості, а тут уже в залежності від того, в якому хто статусі, ви чи він. А тут є необхідність в контексті спілкування з вами, в контексті стосунків із вами, є необхідність урегулювати якісь моменти, пов'язані з юридичним статусом, в тому числі, по відношенню до вас. Угу. Що нам скажуть аркани? Знову ж таки, йде тема вагання, зважування, а яким шляхом піти? Тема, ну, не те, щоб нерішучості, а необхідності знайти оцей баланс. Угу. І є страх, що цей баланс не буде знайдений. Тут, врешті, опасіння є. Угу. Цікаво, цікаво. Тут може спостерігати за вами, до речі. В контексті цього страху щось йому там примарудилось, причому тут досить, досить нав'язливі отакі от думки невеселі, думки мої тихі. Угу. І от він все ж таки по відношенню до вас, тут ще актуальна тема розвідки. Тут причому якось так непомічено. Весь такий яскравий, динамічний і вольовий, а по відношенню до вас щось його стримує і примушує бути таким собі а, навіть розвідником тихенько, щоб ви не здогадалися. Тут спостерігає за вами. Бо чогось боїться, чого ж він там боїться. Цікаво, тут цікаво, боїться протиборства, боїться, ну, в класиці аркан жіночої, в класиці. Угу. Словом, боїться, щоб Ви його своїми ріжками не пошкодили йому якісь його частини тіла. Добре, давайте подивимося арканів. Що нам скажуть аркани з приводу перспектив? Перспектив. Угу. В стосунках. А тут, власне, про пристрасть, про яскравий шанс, про виконання бажання. Угу. Перспективи. Перспективи. Цікаво, тут оця тема оцього страхів затища. Угу. Тут на тлі того, що є необхідність, ну от реально є необхідність пережити якусь зиму, фігурально чи в прямому сенсі, піднабратися сил, але ключове в тому, що а, тут є тема прориву відкритих дверей, а, яскравих сексуальних, до речі, стосунків. Цікаво, і в тому числі не тільки, і слава Богу, тут є перспектива укладання шлюбу, перспектива того, що це, ця людина буде вкладатися матеріально, матеріальним ресурсом, тема допомоги від нього. Що ж, мої любі, давайте запитаємо пораду для вас. Угу. Скажімо так, якщо є з вашого боку тема таємничості, то а, припиняйте, десь, можливо, ви вже й перестаралися з цією таємничістю. Аркани радять вам прояснити ситуацію. Будьте тим сонечком, яке освітлить йому його потаємні оці перелякані навіть куточки його, його душі. І, власне, оці теми підозр будуть розсіяні вашою яскравістю, вашим талантом. Будьте сонечком ясним. Причому це в тому числі передбачає і дозволяє вам бути якоюсь мірою егоцентричною. Так, сонечко, воно таке, воно світить яскраво, воно, воно прекрасне, талановите і, звісно, вимагає певного поклоніння для себе. От все це те амплуа, в яке ви сміливо можете себе занурити, і робіть це з задоволенням. Будьте тим сонечком ясним, яке і обігріє, і освітить. Но тут а, якісь от таємниці, вони, вони шкодять, шкодять. Вони викликають підозріливість, непотрібну підозріливість, вагання якоюсь мірою, думки по колу. Оце воно все не треба викликати такі, такі стани у того, кого ви загадали.
В будь-якому випадку от, тема прояснення набагато краще вплине на ваші стосунки, на розвиток ваших стосунків. Тут в перспективі не виключаю і, можливо, навіть народження дитини, якщо це актуально для вас, в принципі, мої любі, такий розклад для двієчок. Що ж, мої любі, я бажаю вам миру, добра вашому дому, бажаю якнайшвидшої перемоги всім нам, перемоги Україні. Нехай всі будуть живі, здорові, в любові і радості повертаються наші герої до, додому. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої любі трієчки, які перспективи в стосунках із загаданим чоловіком у вас, мої прекрасні трієчки? Які перспективи? Давайте запитаємо в Таро, яким його бачать вищі сили зараз. Угу. От, власне, показують тему якоїсь скрути нересурсу. Якось йому некомфортно, причому річ іде а, в першу чергу про некомфорт фізичний, і от якась тема скрути а, в, по фізичному аспекту, тема нересурсу. Тобто для когось тема реальна дискомфорту фізичного, для когось тема пов'язана з проблемою з грошима. Тут може бути таке. А, так, в чому справа? Цікаво, тут, тут ще й про ілюзії. Щось не так, як насправді. Цікаво. Щось ви про нього знаєте, але воно не відповідає дійсності. Скажімо так, ситуація не така, якою здається на перший погляд. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в Таро, в яких енергіях по відношенню до вас, от конкретно по відношенню до вас, той, кого ви загадали. Угу. Цікаво, тут по відношенню до вас цікаво, тим не менше, енергії деструктивні і навіть, а, навіть мова йде про Можливо, бажання прояснити ситуацію якось з тріском, навіть, навіть в контексті якоїсь, можливо, розбору польотів, якоїсь сварки, якоїсь. Але, тим не менше, по відношенню до вас ще іде, і от в процесі оцього прояснення, знову ж таки, не виключаю. Чому так? Цікаво. Тут він боїться чогось в контексті вас. І бажання прояснити, прояснити з тріском, але це про пристрасть, про бажання таки отримати цей шанс, можливо, шанс, який боїться не отримати. Тут про пристрасть, про, власне, про сексуальний інтерес в вашу сторону, але от щось його буквально бісить. Тема деструктиву, вона в першу чергу виходить, причому це пов'язано із страхами. Цікаво, і це пов'язано із звісткою, новиною про якийсь матеріальний ресурс. Щось його, ну, стривожило, це не сказати нічого. Тут буквально як грім з ясного неба, як блискавка з тріском і е, руйнуванням. І це в результаті, і ці страхи визвані якоюсь новиною, пов'язаною з розвитком, щось пов'язано з грошима, з професією, з якимись справами. Цікаво, в контексті вас. Хм. Так, а оця пристрасть, вона про що? Цікаво. Цікаво, тут як заборонене, заборонена. Хм. Тут пристрасть визвана в тому числі різницею в статусі. Дивлячись, кого ви загадали по відношенню до вас, розклад загальний, тому сильно занурюватися в подробиці не буду, але Чомусь оця пристрасть і цей посил, сексуальний порив в вашу сторону, він викликаний тим, що ну, ця різниця в статусі, наче всупереч, всупереч, всупереч. Причому карти показують ідею, ну, все ж таки ставлення до вас. Якось він бачить перспективи з вами. Так, а ну запитаємо в таро про перспективи. Тому що тут ще й момент якоїсь святості, іконописності вашого образу на тлі оцієї пристрасті, але це як заборонений з його боку, як заборонене бажання, оскільки статуси все ж таки різні. Добре, давайте запитаємо в таро про перспективи в ваших стосунках, про перспективи. Що скажуть аркани про перспективи? Угу. Дивіться, тут залежно від того, в якому ви статусі і в якому він статусі, тому що в контексті перспектив ваших стосунків тут іде тема достатньо різких змін і ситуація от якась трикутна. Причому тут пов'язано або а, розрив там, для нього, наприклад, якщо він женатий, то з його жінкою, і це впливає на ваші стосунки. А, або ну, от в любому, в будь-якому випадку от тема, хм, тема різких змін і навіть болючих змін, вона впливає на ваш статус і в перспективі іде для вас, ну, знову ж таки, дивлячись, дивлячись, який в кого статус. Тут іде тема нарощування, прибутку, для когось навіть тема народження дитини, тема, ну, прибутку, ну, прибыль російською. А, угу. І планів на майбутнє, рух в матерію, тема вагітності в тому числі, ну, знову ж таки, дивлячись, дивлячись по конкретній ситуації, розклад загальний, уточнювати тут не буду. А, ну, саме для вас тема статусу жінки, одруженої, головної, коханої, найулюбленішої іде через тему розриву. Чи для вас, чи для нього, але от оцей момент, який необхідно переступити, різкий, болючий, щоб ішла, ішло оце вже прибуток нарощування і тема підвищення статусу. Порада для вас. Тема чека, почекати, поки дозріє оцей чудовий плод. Необхідність дочекатися результату, оскільки багато що вже вкладено, якщо вкладено. Тут карти показують, що поспішати не можна, тому що це, скажімо так, веде вас в, веде вас до деструктиву. Тут уже градус ваших, вашого захоплення і вашого бажання будь-що отримати результат треба притушити, інакше може бути, ну, скажімо так, руйнівні тенденції. Вони вам не треба і воно вам не треба. А карти в першу чергу кажуть все ж таки дочекатися, набратися терпіння і, власне, все має бути по закону, по праву, по букві закону. Будьте уважні з документами, до речі. Угу. Карти радять вам, що все було по справедливості і, ну, скажімо так, отримаєте те, на що заслуговуєте. Тут тема вашої зацикленості і бажання будь-що отримати, вона для вас веде в деструктив, тому от не треба особливо перейматися, краще зосередитися на більш спокійних станах і краще проконтролювати, щоб не було якоїсь несправедливості. Тут будьте уважні з документами, до речі. Мої любі, прекрасні трієчки. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув. Бажаю всім миру, добра вашому дому. Бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги, перемоги України в цій жахливій, нікому не потрібній а, війні. Сьогодні з вами прощаюсь, мої любі. До побачення, до зустрічі.